Мої вітання, друзі, з вами знову Флуд, і нарешті настав час відкрити моє каміння душ, яке я перестав відкривати, тому що з нього взагалі нічого не падає. Тепер буду відкривати його тільки під подібні події. Збирав я його сорок дев'ять днів, майже п'ятдесят, не відкривався з останнього моменту. І як відкривав каміння, вийшла ось така кількість. Перейдемо до купом сере... маленьких, думаю, середніх також варто докупити. Топ. Я, як завжди, трішки туплю. Маємо ось таку кількість free-to-play камінців, зібраних протягом, можна сказати, п'ятдесяти днів. Побажання в мене ось такі. Епіків багато яких потрібно, тому що в мене взагалі не пробуджені епіки, які ходять на місто. Тому будемо відкриватися. ікс два ніякого немає. В ці всі ікс два я вже перестав вірити, тому що, мабуть, два чи три останніх відкриття було під ікс два і звідти взагалі нічого не падає. Подивимось, який дроп буде без, ік, без цих іксів. І давайте поїдемо дивитися, що дропає сьогодні нам. Так, непогано, одна зірочка піде. Надіюсь дуже сильно нарешті отримати свого Карніджа, якого мені взагалі не хочуть давати, жодної зірочки. Але є відчуття, що і сьогодні я його не побачу. Так, перша легендарочка і, до речі, Белс, три зірки. Він у мене висить в порталі, за це дякую. Непоганий герой, я його також отримав з карт долі. Вирішив забрати даного орка нового, якого дають войдового також. Не знаю, для чого він мені, але позбирати п'ятдесят днів камінці виглядає краще, ніж робити якесь злиття. І особисто для мене це набагато легше. Тому буду забирати. Ресурсів якраз вистачає на те, щоб зібрати приблизно тридцять тисяч поінтів. Завтра ще буде камінець з Альнаме, який я ще відкрию і спокійно заберу собі войдову легендарку. Не впевнений, що буду юзати її. Ось в мене є обрання, а приходить вже третій сіз. За сьогодні дуже цікаво працюють обрані. І Дзінторо три зірки. Також взагалі не потрібний герой, ніде його не буду використовувати, попри те, що в мене їх два чи три штуки лежить, жодного ще не прокачав, не розумію, для чого це. З обраних поки що нічого немає, надіємось на якусь ламасу. Вал, Варл, чотири зірки. Раніше ходив у мене на хімеру, але зараз я його взагалі не використовую. Але я думаю, будемо пробуджувати його на чотири. Хоча Я в цьому не впевнений. Два Кайтіса. Дуже цікаво. Ну, пробудемо його одну зірочку, нехай буде, тому що його десь та й використовую. І зараз я почищу склад, приберу все непотрібне і продовжимо. Ну що ж, звільнив я місце. Цього якраз вистачить, щоб відкрити всі маленькі камінці. Все-таки надіємось, хоч щось отримати з обраного, хоча б якихось епіків. І, до речі, міфік. Лазаріус. Дякую, я люблю Лазаріусів. У мене вже три рази приходив п'ятизірковий Лазаріус. Карніч, жодної зірочки я хотів би ще раз нагадати. За всі останні відкриття, які є на каналі, ви можете передивитись. Взагалі нічого цікавого не приходить. Я ось тут отруйник шість зірок, за оце велике дякую. Я його використовую, можливо, навіть і переведемо на шість, нехай буде. І міфік. Зіхрон дві зірки, дякую. Я чекаю Карніча, більш мені нічого не треба з міфічних. Не прошу комідуса шестизіркового нічого. Дайте, будь ласка, на Карніджа одну-дві зірочки. І Алсгор, який, якого в мене немає на аккаунті. І Галатир одна зірочка. Також дякую, перша зірка на Галатира, якого в мене також немає. Але сьогодні ніби форти цілих три міфічних герої і двозірковий гнут. Дуже дякую, він мені був дуже сильно потрібен, тому що не вистачало дві зірочки та будь-якої кількості зірок саме на гнута. За ось це дякую, дуже приємно отримати. Хоч щось із бажаного. Але ще б хотілося отримати якихось епіків, ті, тих, що стоять в обраному. І Карніч, ні, Лазаріус. Дякую, що приходиш, ти мені дуже потрібен. Неймовірно. Гарний герой, якого в мене, звичайно, немає на аккаунті, але душ на нього для мене насипає дуже-дуже багато. Так, ми відкрили сто сорок штучок. Потрібно знову почистити склад, подивитися, що можна тут пробудити. Ось цього я все-таки буду пробуджувати, тому що якщо продаєш чотиризіркового легендарку, це плюс двадцять п'ять ось цих, <laughs> ось цього ресурсу, це взагалі нічого не вартує. Тому не бачу сенсу. А ось загнута дві зірки, це найкраще, що я отримав, мабуть, за останніх віднов, можливо, навіть із жовтня місяця. З душ дві зірочки. Дуже дякую. Тут чотири є.
Пробудемо ще одну угу, нехай буде. І зараз підемо чистити. Трішки подумаю, чи варто ось пробуджувати ядовика на шість, тому що він у мене чотири ніби. Цього вистачає для нього, подивимось. Ну що ж, розпродав я все, забрав ось тут ресурси. Тепер підемо сюди, докупимо ще камінців. Можливо, це помилочка, варто було б переводити її все в щось цікавіше, але двадцять камінців, два рази по десять. Приберемо звідси гнута на всяк випадок. Я не вірю, що він може мені прийти, а поставимо сюди. Навіть не знаю кого, хто мені зараз дуже сильно потрібен. Можливо, щурика. Я планую ним грати трішки. І дайте, будь ласка, когось з цих персонажів епічних. Якогось хаска. Він мені дуже сильно не завадив, допоміг пройти місто. Ну що ж, двадцять штучок. Давайте подивимось, що з цього вийде. Надіємось на Карніджа дуже сильно. Але є відчуття, що нічого знову не прийде. Насипле рарок, як завжди. Аліка, три зірки, дякую, це непогано. І перша легендарка, Гензин і Тиран із Лімор. Не цікаво. За ось це дякую, але могли б дати і чотири зірки. Але скаржитись не будемо, це ж Пларіум і їхній рандом з камінцями, який взагалі мене не любить. Саме з камінців. І Криксія три, дякую, у мене її немає. Нехай буде хоча б душа. Крихітка Енні дуже близько до потрібного мені героя. Крутракса також дуже близька, нею якраз покращується Ламасу, але це не те, щоб я хотів отримати в себе на аккаунті. Приберемо ось так, дві десяточки, і у нас ніби ще є дві крутки ось таких. Зараз провіримо, скільки ще потрібно поінтів, і продовжимо. Зараз набрали двадцять чотири тисячі, тому йдемо сюди, докупляємо два великих камінця. Вийшов, ніби встиг докупити. Потрібно щось із цього. Можливо, навіть Аліку приберемо, вона буде заважати. Поставимо зергалу. Три зірки все-таки ми на... <laughs> отримали з побажань і дві зірки на гнута. Можливо, зараз це спрацює. І ми не отримаємо просто два епіка. Дадуть нам якогось гарного міфічного героя, потрібного, головне. Але це епічний герой. Чи взагалі не потрібний. За це дякую Джамарса. У мене, мабуть, на чотири пофарбована вже і ще один епік. Хоча тут на шість зірок, за це дякую. І давайте подивимося, що тут можна покращити. Тиран із Лімур, три зірки. Нехай буде. Мені це ніби потрібно. Даздурк на п'ять. Не впевнений, що воно мені потрібно.
І ніби на цьому будемо завершувати відкриття. Неймовірно сильно повезло з тим, що випав нам гнут, дві зірочки, прискорить мені багато чого. Нарешті. І почекайте, тут ще можна щось продати. Зігфрунда. У мене ще Лазаріусів насипало так. Інзин не потрібен. Є дві зірочки, йому вистачить, якщо я його отримаю і прокачаю, буду використовувати, йому вистачить цього. триста п'ятдесят і ніби вистачає ще на один камінчик. Ось це також продамо. Навіть більше як один камінь, думаю, зараз за рахунок цього закриємо всю подію і продовжимо збирати камінці далі. Надіюсь на Карніджа, але впевнений, що він не прийде, дадуть чергового епіка. Так. Прочитано наперед. І ніби епік повинен продатися за сто, сто п'ятдесят і потрібно ще трішки барда, хоча таран і ось цей двісті два і ще трішечки потрібно добрати. Добре, нехай йде Барт, він нам не потрібен. Крутанем ще один камінчик. Надіюсь, з трьох камінців великих підряд не випаде. Тобто з чотирьох підряд не випаде. Чотири епічних герої, надіємось на якусь легендарку або того ж самого Карніджа. Легендарка вже добре і дякую. Дуже гарний герой. З побажань випав тільки гнут, дві зірочки, дуже потужно, за це дякуємо. Дуже сильно дякуємо. І скільки у нас очок? тридцять вісім тисяч, не бачу сенсу крутити далі, нехай залишається на майбутнє. Ідемо відкривати карти. Надіємося, що тут випаде щось гарніше. Але не вдається поки що відкрити скриньку потрібну. За старою тактикою, стратегією, де робимо два, йдемо одну вниз. Хоча тут ніби підфартило, дали курочку чотири зірки, за це дякуємо. І переодягачка. Добавили сюди нічого собі. Вона мені якраз дуже сильно потрібна зараз. Але поки що ніяких епічних нічого не відкриваємо. Друга скринька зелена і енергію. Ні, курочка. Будемо качати героїв.
Не впевнений, що є сенс заморочуватись над тим, щоб витягувати якихось епічних, е, якісь епічні скриньки. Тут не додали можливість блокувати даний вибір. І по... знову епік. Навіть зелен... не фортить з зеленими. Давайте сюди. І тут синька. Трішки промахнувся, що великий мінус, і зараз, мабуть, варто десь ось тут пошукати епічну карту. Надіюсь, нам підфортить, тому що нагороди з цих епічних скринь непогані, я б сказав, дуже непогані. Давайте. Сюди її книжечку плюс скриньку. Насипте рубінів. М'ясо. Ніби дають найгірше, що тільки може випасти з цієї скрині. Хоча тут ми не могли промазати. <laughs> Куди б не натиснули, давали б нам епічну скриню. І у нас ще три карти. Відкриваємо все підряд. І ось таке відкриття вийшло. Але ми не засмучуємось. Рандом черговий раз нас переграв. Пишіть в коментарях, що випало вам. Чи потягнули хоч когось ви з бажаного. Сьогодні мені підфортило нарешті. Потягнув дві зірки гнута, за це дякую. Не скажу, що відкриття було вдале, але ми отримали на халяву видову легендарку, можна сказати. п'ятдесят днів всього-навсього збирали ось ці камінці на free-to-play основі. Тому, думаю, яка б вона не була, вона вартує цього. Принаймні, мені так здається, можливо, ви з цим не погоджуєтесь, тому пишіть в коментарі. Але хотів би сказати, що саме відкриття не сильно відрізняється від того, що падає під ікс два. Тому взагалі не жалкую про це. І дякую всім, хто дивився. Протисніть вподобайку, кому сподобалось, звичайно. Хто має бажання, підпишіться на канал і до зустрічі на наступних відео та стрімах. Бувайте!